Рада вітати усіх, хто цій порі з нами. Думаю, ви вже здогадали, що сьогодні випуск програми Акценти є виїзним. І незвичним є не лише місце нашої дислокації, а й гості, яких ми запросили до спілкування. Це Лариса Теліженко і Олег Саох. Вітаю вас! Дуже приємно вас бачити і сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова буде сповнена якоюсь такою радістю, життєвою енергією, тому що, власне, для цього є привід. Крім е, вас, сьогодні у нас участь беруть у програмі ось такі чудові народні ляльки. Це певний такий символ весни, тепла, сонця, яке вже почало з'являтися. І думаю, що саме вони будуть власне, їх головними героїнями програми. Ларисо, представте, познайомте, будь ласка, нас е, з такими вашими витворами мистецтва. Це вже більше авторська лялька. Тому що основа її народна, але їх особливість в тому, що це абсолютно новий стиль, який я досить довгий час в собі зберігала, і от наступив час для того, щоб його проявити. Ну, ви, власне, лялькою вже займаєтесь, наскільки я знаю, більше 10 років. І постійно ця ідея трансформується в якісь нові образи, так? Ну, тому що життя весь час рухається, і ми на місці не стоїмо. І розвиток це є наше життя. Ну, тому от, нова лялька це лялька витинанкова. Ви цю невеличку колекцію спеціально готували до початку весни, так? Ну так. Всі ми вже скучили за сонцем, скучили за позитивними емоціями, і, і, і кожна жінка вже відчуває необхідність в чомусь такому особливому. Тому саме для цих жінок, для тих, хто має. І скринку в своєму серці для тих, хто має смак, стиль і бажання чогось е, особливого, це і є ця колекція для них. Коли взагалі починали тільки займатися лялькою і ваші перші витвори, можливо, згадаєте, ви думали, що настільки це вас захопить, і настільки взагалі ця справа стане затребуваною у суспільстві? Для мене стало абсолютним сюрпризом, тому що я працюю. Дещо в іншій галузі, хоча це з мистецтвом пов'язано, але починалося з експериментування. І так поступово, наскільки я втягнулася і почала відшукувати свої кроки, відмінні від інших. І врешті-решт, нова колекція, новий стиль і нове бачення. Новизна в чому полягає, якщо відбирати оці лялочки, які ми тут можемо бачити. Новизна нов, знав в тому, що це є витинанка, витинанка на спідницях. І це, це квіти, це тканини, які несуть енергію, позитив і свіжість, і вони більш яскраві, більш лаконічні. І Я думаю, вони будуть ще більш зрозумілі, тому що от наше таке швидке життя зараз от потребує якогось е, сприйняття миттєвого. І оце от саме миттєве сприйняття ляльки. Олег знаю, також брав участь у можливо в обдумуванні якихось ідей, якихось можливо деталей. Щось можете додати до того, що от Лариса нам озвучила. Могу добавить только свое видение, как я это вижу. Вообще я не очень, скажем, так, большой патриот от этих всяких ну, народного там, или еще чего-то. Мне ну часто кажется достаточно скучным, потому что ну я, оно меня часто не цепляет, ну как-то вот как зрение. А, а здесь как-то начали генерироваться? какие-то свои идеи, предложения, возможные, которые бы меня задели, да? И как-то в этом всем процессе выработалось какое-то свое, вот я для себя внутри понимал, как оно может так выглядеть, чтобы это было интересно. Это на... внутренняя своя концепция начала разрабатываться. А как может быть народное искусство интересное для современного, ну, для молодежи? Для молодежи, для да. человеков, в тому часі. Да, і от маленькими капельками так подкапують ці ідеї у головний мозок автора. І так чи інакше, от, я бачу великі зміни. Ну, тобто Олег дав такий більший погляд глядача і, і погляд зі сторони. Тобто те, чого не вистачає часто художнику, митцю, тобто аудиторія. Тобто, чого чекає аудиторія, які хоче емоцій. І от саме ці поради і наштовхування на нові думки, і вони породили нове бачення і нове звучання ляльок. Ну, Взагалі це якісь були такі рекомендації, чи поради загальні, чи конкретні. Ось тут треба квіточку, тут треба стрічечку іншого кольору, а ось тут Ще щось додати, можливо, змінити зачіску ляльці? Ну, перше було, що загальний стиль, тобто, яка вона має бути в цілому, які емоції викликати, які який меседж нести з собою, да, щоб людям це було близько, щоб це було на часі і відгукувалося всередині. Ну, звичайно, і в дрібничках порад було достатньо, і вони були дуже цінні для мене, тому що в мене перший досвід у такого роботи в тандемі, тобто з дослуханням до порад. До цього ви повністю думали тільки про власне сприйняття і про те, яким ви хочете бачити той чи інший образ, так? Так, базувалася на своєму відчутті, більше ну, пробувала е, комунікувати з іншими людьми, але все ж таки переконалася в тому, що е, те, що всередині воно більше відповідає моїм уподобанням. Ота зараз вийшло так досить цікаво, і для мене це сюрприз. Я хочу ще додати, що завдяки Олегу, власне, про ці роботи дізнаються і користувачі соціальних мереж, тому що надзвичайні фотографії, особливо мені подобаються такі макрофото якихось деталей, дрібниць, настільки вони виконані з любов'ю і з якимось таким внутрішнім відчуттям того, що людина знімає. Я думаю, що ті, хто має можливість на тому ж Фейсбуку бачити ці фотографії, також. Можуть залишати і якісь відгуки, якісь свої і власні думки з цього приводу. Власне, та група, яка була створена в соціальних мережах, ви відчуваєте резонанс? Да. Ну, так. Це вже ближче к маркетингу, тобто все, що проводить, фотографії, позиціонування, фірменний стиль. Ну, точно можу сказати, що почав Тобто Він почав присутствувати. В принципі, этот Він почав працювати. Ми відчули э, відгуки практично зразу. Тобто, і було зрозуміло, що цей стиль, який знайшовся, він дуже відгукується. У людей. І, знаєте, це так. реакція в першу чергу молоді, я так думаю. Оскільки це соціальні ну, мережі чи не може. По-разному бути. Ну, я можу тільки так от сказати, Общу тенденцію Там прирост. Ну, тобто. Э, Зрісту подобані і взагалі от пост на галереї мотанки стосовно цих ляльок, перший пост було 1800 з лишнім ну, переглядом. Тобто, досить то, е, зрозуміло було, що така простота стилю, дуже зрозуміле е, виконання і знайшла відгук. Для мене це було і, і очікуваним, і неочікуваним одночасно, тому що приємно, що, начебто, попав в хвилю. Хвилю е, однодумців. Ми сьогодні маємо дещо унікальну можливість побачити ці ляльки, тому що знаю, вже скоро вони залишать місце свого перебування у вашій майстерні чи в вашому домі, тому що вже є в них новий господар. так? Ну так, ми плануємо зустріч, і е, я, я вже до цих ляльок звикла. Кожну з них особливо я. Викохую і над нею там і думаю, і, і, і плачу інколи від того, що шукаю, але це ну як сльози творчості, я би назвала. Але... Можливо, це неправильно, але в принципі, е ну це, це має св св свій е результат, тому що після того, як якийсь такий скачок енергії, емоцій, воно знаходиться правильний хід, і, і я бачу, що він вірний. Це певний внесок енергетичний і так. в саму ляльку. Ну так. Але прощатися завжди сумно, mm -hmm. так зі своїм. Ну владіями. як вам сказати, для вона для того створена, щоб вона пішла далі і зробила ну, свою таку е, свій, свій слід залишила в людині до, до того, якою вона попаде. Тому що можливо комусь не вистачає якраз от цього шматочка тепла. В даний момент я можу його ним поділитися. На щастя, за останні роки ми вже почали розуміти взагалі, що таке лялька-мотанка, і завдяки митцям почали розуміти, що це така є сакральна річ, свята для кожного дому, але можливо ще й не всі про це знають. Трошки розкажіть, будь ласка, взагалі про те, який зміст вкладається в кожну ляльку, і що вона символізує. Я можливо скажу не такими. Дуже правильними формулами, так? Ну, для мене кожна лянька це як богиня, маленька богиня в домі. Тобто вона навколо себе створює певну територію тепла. Звичайно, є її сакральний зміст, звичайно, є якийсь зміст, її, що означає хрест, що означає кожна деталь, але взагалі її місія принести в дім тепло. Добрі емоції і щоб людині було комфортно знаходитися в своєму домі. Якісь символи, можливо, зможете нам пояснити, от, що ви вкладали, який зміст, ну, от, знов таки в ту ж тушитинанкову квіточку, можливо, ще в якісь деталі. Ну, я так помітила, вже, коли ця колекція була створена, що основний мене мотив це тюльпан. І, і почала читати квіткову символіку, що це означає. І, в принципі, найголовніша ідея цієї квітки, що це енергія любові, це посила любові. Тобто людина, яка буде дарувати цю ляльку з, з тюльпаном, тобто це про, прояв і м, признання в, в любові до людини. Ну, я думаю, що це зараз будуть жінки, звичайно. Якщо чоловік подарує, то це якби, такий явний. Це велика Я б не подяка знак. такому чоловікові, який жінці подарує таку красу. А цікаво, як взагалі спало на думку використати витинанку? Тому що, пам'ятаю, попередні ваші колекції були мережки, було чимало української вишивки. витинанка якось трошки, наче несподівано для от тканини. Ну, ця, ця тема виникла спонтанно насправді, і абсолютно далеко від України. Можливо, це, знаєте, коли ми виїжджаємо в якусь іншу країну, нас тягне додому і тягне до того, що ми любимо. І в якийсь момент, будучи на виставці в великому мистецькому проєкті в Турції, я почала вирізати витинанки з такої кольорової тканини, яка була мені там доступна. І фактично два тижні я провела за тим, щоб майже зранку до ночі вирізали. Я не знаю, чому так відбулося. Врешті воно все перейшло на ляльки. Оця колекція, вона створювалася, ви вже знали, що це буде декілька ляльок. Чи кожна з них народжувалася окремо, а потім вже якось ви зрозуміли, що вони є зв'язані між собою? Це, це саме була колекція, колекція весни. І я, я, я так думаю, що це, скажімо, перший такий етап буде. Ну, весна буде тривати, і, і ляльки будуть добавлятися в цю колекцію обов'язково. Олеже, скажіть, будь ласка, ви знаєте, і попередні Ларисини колекції. Угу. Звісно, вони змінюються. І кожна колекція вона є іншою. Але що залишається основним, головним і пріоритетним? Від чого Лариса не відходить от протягом цих років? Саме пріоритетне це авторство, виходить. А... Работы и их внешний вид зависит полностью от концепции. Поэтому наоборот, я считаю, нужно ее менять и пробовать, ну, чтобы не было определенной статичности, чтобы сразу было видно. Вот это автор такой, а это автор другой. Если этого не видно, это принципиальная разница, то тогда, ну, я считаю, по, по большому, очень глобальному счету, то и нет смысла в этих работах, где нет фирменного стиля. Тобто почерк Так, ну, да и он кстати, прослеживается ну, единственное то что я бы всем рекомендовал это следить за качеством матеріалів, щоб чтобы они были хорошие цвета были правильно подобраны чтобы там и колористику знали эти мастера и вот. в этом смысле все тут в порядке мне все нравится Знаю, що не будь-які матеріали можете застосовувати, дуже прискіпливо до цього ставитись, так? Ну, скажімо, це, це особливий мій почерк в тому плані, що е, я використовую нові матеріали завжди. Тобто Це нове несе нову енергію і несе чистоту. Єдине, що якби, старовина – це полотно. Я йому не зраджую, це тканина особлива для мене, і вона виглядає дуже вишукано. Надо напомніти, що є сто лет. Це очень важно. Нічого собі. Звідки ж ви такі раритети берете? І та всі роботи такі. Ну це фактично скринь-бабусь. Це ще ну, накоплено за багато років. Звичайно, це вишукується і якби. Воно виглядає просто, але несе з собою певну ауру і її неможливо не відчувати. Олежа, а як ви вважаєте, от енергетика дійсно відчувається, коли береш до рук таку ляльку? Ніколи не відчувається. Якщо вона зроблена грамотом, ну любая грама, то тоді воно все Согласитесь, Це как і стиле передачі. Якщо вона зроблена отак, от так сяк, то її і смотреть не хочеться. А если она ну, там продумана, качественно сделана, ну то есть всяким деталям внимания уделялась, то ну, по итогу получается достойный продукт, который будет хотеть смотреть так. Це те, що ми говоримо зроблено з любов'ю, чи просто зроблено. так? ви маєте взяти її до рук, і просто самі сказати. Якщо чесно, мені трошки страшно це робити, тому що Ні, ну це необхідно. Якась така просто відповідальність відчувається. Це необхідно торкатись, тому що від від тепла наших рук, і, власне кажучи, чому лялька, ми я торкаюсь багато разів і до кожного твора художник я торкається не, не один раз, і це додає от саме твору ту особливість. Як художник пише картину і мазочок за мазочком вкладає туди своє тепло. Я свого часу була здивована тим, що, незважаючи на те, що називають лялька-мотанка, але мене, наприклад, дуже здивувало, що збирається вона без використання голки. Це обов'язковий такий момент. Так, ну, скажімо є? так, сучасна лялька, яку ми даруємо, яка є сувеніром, і яка є для збереження багато років, бо ми зацікавлені, щоб вона зберігалася, вона не може бути повністю, тільки лише змотана. Звичайно, сучасні ходи ну, необхідно вживати десь іголочку. Там, де ми вишиваємо, там, де отинанка от, пришивається і так далі. Формується наряд. Тому так, да, от більша є частина це мотання, мотання, зв'язування, але декор і одяг, тобто це сучасна вже лялька, але з глибоким корінням. Колись пам'ятаю в одному з інтерв'ю, ви розказували, що пробували використовувати різні трави для наповнення лялька, але потім відмовились від цього. Чому? І зараз не повертаєтесь до цієї практики? Не повертаюсь, тому що я зрозуміла, що в процесі трави втрачають свою цю, ну, запашну функцію. Тобто вони перестають отак благовохати. Можливо, треба було б придумати от зараз. Ви мені підказали новий хід, я поки ще не буду розказувати. Вже так. До літньої колекції, так, так, вже до літньої колекції, коли вже будуть трави і квіточки, і ми зможемо нову колекцію обговорювати, то там вже буде такий нюанс. Ще колись пам'ятаю, ви розповідали, що надзвичайну увагу приділяєте зачіскам, які. Є у ваших лялях. Ну ми сьогодні так бачимо такі стримані зачіски. Тобто тут власне акцент абсолютно не на так. Зачісці. Да. Ну тут головне, от ветенанка на, на спідничці її, її зміст, тому все всі інші деталі акуратно і дуже чемно підкреслюють благородність цих квіткових композицій. А от ще повертаючись до питання енергетичності цих виробів, все ж таки, як ви вважаєте? От те, що е, цю ляльку називають оберегом в домі, в родині. Це більше людина, яка її тримає в домі, наділяє такими властивостями, чи майстер, який створює? Ну, це, це спільне таке -сотворчество, Так? Людина, яка створює ляльку, звичайно е, населяє її своїми думками хорошими. Тобто людина творить, в, е, від того, що в неї є надлишок енергії, надлишок такої енергії, яку б вона хотіла поділитися. Звичайно, тобто ця частина від майстра. Але людина, яка приймає будь-який твір до себе, тобто зараз ляльку, вона також її підсилює своєю енергією і е, думками до того, кому дарує. І, власне кажучи, це така ланцюжок е, додавання енергії. І Чим більше цього, от е, Шару енергії, тим, мені здається, краще вона буде працювати в просторі. Майстер-класи проводите зараз? Ну, зараз тимчасово ні. більші <гум> деньги. Але взагалі до <гум> цього не... повернутися чи ну, просто не на часі. Знаєте, майстер-клас це особлива така праця, також з енергією, тому що треба мати дійсно велику енергію для того, щоб передати людям. Це треба кожного навчити кожен крок і навчити не просто, як воно складається, а щоб людина усвідомила, зрозуміла, щоб у неї щось вийшло. Тобто, це ну як в школі в садочку виховуємо дітей, вкладаємо дуже багато душі. Так само майстер-клас. Одного разу в мене був майстер-клас 40 студентів. Це, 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 забагато. Да, це було забагато, але отак от, якось чудом вийшло, що вони були дуже чемні, дуже слухняні і дуже прагнули щось навчитись, тому це вийшло. Але взагалі, от, навіть група 10 чоловік це е, великий шматок е, інформації, енергії, які треба докласти. І хочеться, щоб кожен залишився задоволений. Ну, це, це велика ну, і, робота. Це робота не лише такого зовнішнього плану, атрибутивна. А... Хочеться її наповнювати ще і з тому Зрозуміло, що це великі енергетичні витрати і затрати. А от щодо виставкової вашої діяльності. Найфективніша виставочка діяльність поки що проходить на Facebook. І от вона і дає основні результати на самом деле. Тобто зараз вже актуальність в галереях, в основному, в музеях ну, к сожалению, пропала, потому что, ну, сами мы понимаем, посещаемость там почти нулевая. Сейчас это, ну, почти никого не интересует, кроме тех немногочисленных не, не знакомых самих авторов, которые приходят на открытие выставок. То есть не можно сказать, что эта виставка, это выставка, это какой-то инструмент теперь или а, показатель популярности. Але я готую роботи на виставку. Все одно є роботи, які я залишаю для себе, залишаю для особливих подій. Тому Виставки будуть. Знаю, що часто вам замовляють роботи. Замовляють вже те, що ви витворили, чи щось таке інколи людина пропонує нове, от б їй хотілося побачити, і ви вже підлаштовуєтесь під це замовлення? Насправді повторити ляльку неможливо. Тобто, якщо вона вже сформувалася і вийшла навіть, і дуже красиво виглядає, повторити або зробити копію це неможливо. Можна е, взяти якісь елементи, продумати, але кожен, кожного разу створюється під людину, під е, ситуацію і, і під те бажання, яке людина власне, має, чи, чи це подарунок, чи це прикраса для оселі. Я більше опираюсь навіть на е, особистість замовника, тобто які прагнення, які бажання. Найцікавіше, найпростіше робити для тих людей, яких ти добре знаєш, чи це не має значення. Насправді найпростіше люби робити ляльку для людини, яка тебе захоплює. Цікаво. Ну тому що зустрічаєшся з людиною, вона в тобі включає певні емоції і ти. Буває, закохуєшся в якісь риси людини, тому що ну, насправді дуже багато цікавих людей. І хоч ми в своїй такій суєті не кожного дня з ними зустрічаємося, але це таке нагорода, якщо зустрівся, і ця людина стає твоїм замовником. І я таким людям безмежно вдячна, тому що це можна творити і творити далі. А ви даєте імена своїм? Так, да, даю. Але не всім, так? Від чого це залежить? Ну, бувають, бували періоди, коли це були виставкові ляльки, тому я намагалася якийсь об, образом назвати, не, не іменем. Залежить від того, чи це лялька для когось призначена, чи вона когось представляє, чи у неї інакша роль в цьому житті. А чоловічі образи народжуються? Чоловіків мало козаків, але вони були і будуть. Ну, це такі. Приємні вкраплення серед цього жіночого колективу. Ексклюзив. <гум> так. Мені здається, все ж таки ляльку ми так вже звикли сприймати все таки в першу чергу як жіночий образ. Хоча сьогодні ми вже говорили про те, що певні креативні якісь ідеї виникають, то в чому би і ні? Ну, був був такий випадок, що я робила е, ляльку е, на, на день народження, і це був чоловік. І був пошук якраз нового образу. І це був такий козак досить такий позитивний, креативний. Ну і, і відгуки були самі хороші, це мені приємно. Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні вже розповідали про те, що домоткане колотно використовуєте якому може 100 років. А взагалі у вас, як у творчої людини, ніколи не виникає проблеми з пошуком саме того матеріалу, можливо, навіть для оздоблення. Який саме от ви хочете бачити в цьому чи іншому образі? Насправді постійні. Постійні питання, постійні пошуки, тому що як у нас індустрія не, не налаштована під лялькотворчість, так і а образи треба створювати цікаві, яскраві. І тому постійні пошуки інколи з-за кордону вивезути по метру тканини для того, щоб створити щось особливе. Ларисо, що б ви хотіла, щоб ваші ляльки несли людям? Любов. Мою любов, любов людей один до одного. Ну, можливо, це дуже просто, але насправді це таке дуже, дуже велике поняття і глибоке. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дякую вам за спілкування і. Звичайно, шкода розставатися з такою чудовою колекцією, але вже будемо чекати наступну літню. Шановні телеглядачі, глядачі, дякую вам за увагу і нагадую, що нашими гостями сьогодні були Лариса Теліженко і Олег Саух. Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі.